Сумщина першою прийняла на себе удар повномасштабного російського вторгнення. Вже у півдні 24 лютого колона російської техніки зайшла у місто Суми з боку вулиці Харківської. Область опинилася в окупації, а міста оточені блокпостами.
Протистояння Збройних сил України та російських окупантів тривали на прикордонні, під Глуховом, у Конотопі. Тривали важкі бої за Охтирку.
Налякані вибухами та невідомістю люди почали хаотично виїжджати з міста, скуповуючи ліки, продукти, утворюючи довжелезні черги в аптеках, банкоматах на АЗС. Окрім збройної агресії, тривала інформаційна війна. Росіяни й дотепер поширюють в інтернет-просторі фейки та пропаганду. Медійники Сумщини опинилися у нових реаліях, однак зуміли швидко адаптуватися. Довелося працювати 24 на 7, аби жителі області отримували оперативну та правдиву інформацію.
З перших днів війни телекомпанія СТС була серед тих ЗМІ, які тримали інформаційний фронт Сумщини. Але як комерційний телеканал ми чітко усвідомлювали: для інформаційної боротьби потрібен ресурс. І ось у співпраці з громадською організацією Національна асоціація медіа ми отримали грант на оперативне та об'єктивне висвітлення новин щодо воєнних подій.
Задля захисту інформаційного простору області медійники Сумщини підписали меморандум єдності, який передбачає висвітлення тільки правдивої та перевіреної інформації, дотримання журналістських стандартів тощо. Для підтримки родин військовослужбовців наша телекомпанія започаткувала соціальний проєкт «Перемагаємо разом». Вже відбулося дві акції у Білопіллі та селі Самотоївка, що на Краснопільщині.
Переживши окупацію, мовники та провайдери Сумщини, попри постійні артилерійські обстріли та небезпеку, продовжують працювати та гідно тримати інформаційний фронт задля перемоги та збереження незалежного українського слова в незалежній Україні.
Сумщина незламна, українці вільні. Попри всі негаразди, наші люди боронять свою землю на фронті, захищають в тилу, працюють та відновлюють економіку, відбудовують міста і села. 23 серпня, у День державного прапору, українці ще раз доводять, що незалежність та право жити на своїй землі – то найвища цінність. А наш жовто-блакитний стяг, який майорить у кожному куточку світу, то є символ свободи та перемоги над ворогами. Новини СТС.
Сьогодні разом з командою благодійного фонду «Балу» ми запросили маленьких діточок, які виробляли поробки, робили браслети з бісеру, різноманітні аксесуари і продавали їх на вулицях міста. І ці кошти вони передали до нашого фонду і побажали, щоб ми за ці кошти купили нашим захисникам, нашим хлопцям, які боронять нашу Україну, ну, все, що вони захочуть. Запросили їх сьогодні до дитячого парку «Сказка» і вирішили зробити їм таке маленьке свято.
Я хочу побажати дійсно, щоб ми були незалежною країною. А також хочу подякувати нашим волонтерам, нашим ЗСУ, які сьогодні дають можливість говорити, стояти тут і відзначати цей день. Я хочу дуже вклонитися низько їм і подякувати за те, що вони роблять тихими наші ночі. І нехай вони себе бережуть, а ми будемо в тилу берегти нашу країну.
Я малюю себе та хочу написати пожелання для воїна. Небо, солнышко, дом і травку.
Я малюю, як ЗСУ збивають самоліт.
Зараз наші діти малюють нашим захисникам, які отримали поранення і перебувають зараз на лікуванні в госпіталях, в лікарнях, проходять реабілітацію. Такі, скажімо, малюнки підтримки нашим хлопцям, для того, щоб вони не падали духом. І це такі, можна сказати, від нашого серця вдячність хлопцям і від наших янголят, від наших діточок за те, що вони боронять Україну.
Суми вітає Україну з Днем Державного прапора. Слава Україні!
23 серпня, в переддень до Дня Незалежності України, у Сумах відзначили День прапора. У часи війни українці як ніколи мають шанувати коди своєї нації, вважає міський голова Сум.
Ми сьогодні не святкуємо, ми відзначаємо. Ми просто не забуваємо, ми шануємо, ми згадуємо. І ми сьогодні згадали тих, хто зараз боронить нашу державу, Збройні сили України, наших захисників, ті, хто віддав найдорожче людині своє життя, щоб сьогодні ми могли підняти прапор над нашим містом.
Український прапор – один із символів незалежної України. Його сенси набагато глибші, ніж просто два кольори, говорить Олександр Лисенко.
Я думаю, що об'єднання двох цих кольорів – це саме те щастя, яке сьогодні чекає на кожного українця, яке сьогодні хоче мати кожен українець. Це мирне небо, це добробут в хаті, це добробут в своїй родині, це добробут в країні, добробут в нашому місті, спокій в нашому місті. Ми за це і боремося.
Захист кордонів як усієї держави, так і міста Суми – головна задача наших бійців. Цю службу добровольчі формування несуть цілодобово. В цьому їм допомагає міськрада.
Ми надаємо сьогодні форму, надаємо сьогодні кошти на матеріальне заохочення, які ми сьогодні забезпечуємо транспортом, забезпечуємо харчуванням, забезпечуємо всім, що сьогодні необхідно для того, щоб вони несли відповідну службу, обороняли і охороняли наше місто.
Новини СТС.
У Сумах провели засідання обласної комісії з питань медицини та охорони здоров'я, де розглядали план розвитку медзакладів у регіоні. Після жвавої дискусії учасники засідання затвердили концепцію кластерних лікарень.
Дуже цікава була дискусія якби по Сумському району. Да? Вирішили погодитись з пропозицією Сумської міської ради, управління охорони здоров'я міської ради створити три кластерні лікарні в місті Суми, одна з яких це укрупнення якби нашої лікарні, плюс п'ята міська клінічна лікарня. Це, я думаю, буде велика, потужна кластерна лікарня, і нам є куди розвиватись.
Нагадаємо, у Сумах планують зробити із шести лікарень три. Кластерними медзакладами будуть об'єднані Центральна міська лікарня та лікарня номер 4, лікарня Святого Пантелеймона та П'ята, а також Центр матері та дитини, який включатиме дитячу лікарню Святої Зінаїди та пологовий будинок Пресвятої Діви Марії.
Із 24 лютого Буринська громада опинилась у ворожій облозі. Через місто і навколишні села рухались колони ворожої техніки.
Коли відходили, то 2 дня нескончаємим потоком. Я думаю, там тисячі їх були. Дуже багато.
До нас їхали танки, ну, техніка була серйозна. По поводу міської ради, я б сказала, що я голову на той момент не бачила.
Було, звісно, тяжело. Зразу все закрилося, хліба не було, в магазинах пусто зразу стало.
Місцеві волонтери, минаючи ворожі блокпости, провозили в місто ліки, забезпечували бомбосховище матрацами та ковдрами.
Їздили дівчата-волонтери, їздили в Конотоп, в Білопілля виїздили. Потім ми домовились навіть у Полтаві, замовляли ліки, в Полтаву їздили, забирали, просили, знаходили фонди, які пересилали нам знову ж таки в Полтаву, в Лохвицю, звідти забирали.
У волонтерському штабі постійно працював сімейний лікар, який надавав людям консультації та видавав ліки.
На села ми пакували пакунки, харчові набори, памперси доставали, дитяче харчування. Ну, дійсно, місто було пусте.
Від міської влади отримували лише негативні коментарі та наклепи у соціальних мережах, говорять волонтери.
Ну, називали виноградовські шахраї нас. Ну, а люди йшли.
Від міського голови Віктора Ладухи отримували прямі заборони допомагати людям, пригадують волонтерки.
Перший раз він з'явився, коли на дівочок зустрів дівчат, моїх волонтерів, і почав їх сварити за те, що ми не маємо права займатися, не допомогою, взагалі ми ніхто.
За словами волонтерів, не захотіла співпрацювати і директорка місцевої лікарні.
Коли попав хлопчик у нас під танк, у нас була така ситуація, під рашистський танк, і йому відрізали ножку, так сталося, така тяжка ситуація, то вона забороняла нам надавати йому якусь допомогу.
Не вдалося волонтерам і отримати відповідь від міської влади на питання, коли у місто завезуть ліки.
Я запитала, чи як швидко привезуть в Буринь ліки, тому що люди не можуть чекати. Він сказав, що я не маю права в нього таке запитувати. Люди всім забезпечені, лікарня всім забезпечена. Я не маю права взагалі щось подібне запитувати в нього. Я не маю права займатися волонтерством без його дозволу. Я це розцінюю як погрозу, тому що він сказав, я тебе знайду.
Загалом у місцевих жителів багато питань щодо діяльності міського голови у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Ми передавали сюди гуманітарну допомогу дуже захованими шляхами, маленькими автомобілями. Те, що говорять наші фермера, ні одна техніка їхня не пересувалася, а його бензовози пересувалися спокійно по території громад. Ну, знову ж питання, <laughs> яким чином.
Пані Людмила до 16 березня працювала спеціалістом міської ради у Вознесенському старостинському окрузі.
Віктор Борисович прямо мені сказав: пиши заяву на звільнення. В мене зразу питання, чому, на яких підставах? Він каже, ну хто не зі мною, я всіх звільняю. Хто не в моїй команді, я не можу тобі довіряти. А останньою краплею було те, що я взяла гуманітарну допомогу для немовлят, які знаходились на той час на території Старостинського округу.
Міський голова вирішив її звільнити через те, що брала допомогу від волонтерів без його дозволу, говорить жінка.
Ну, Віктор Борисович мені сказав, що якщо не напишеш сама, я тебе звільню за державну зраду. І в мене зараз виникає питання, держава – це він.
Відповідь на це та інші питання щодо роботи волонтерів та забезпечення людей ліками ми намагалися отримати від Віктора Ладухи телефоном. Втім, посадовець не відповідає на дзвінки журналістів.